Всіх вітаю! Сьогодні готуємо домашні булочки для бургерів. По такому рецепту вони завжди пишні, м'які та повітряні, з хрустким кунжутом. Кому цікавий рецепт приготування, залишайтеся зі мною і будемо їх готувати. Для початку приготуємо опару. В миску виливаємо порівну по сто двадцять п'ять мілілітрів молока і сто двадцять п'ять мілілітрів води. Розминаємо двадцять грам свіжих пресованих дріжджів. Можна замінити на сухі, але якщо будуть сухі, треба брати втричі менше. Висипаємо одну столову ложку цукру. Все добре перемішуємо, щоб дріжджі розійшлися. Але якщо залишаться невеликі грудочки, то нічого страшного. Висипаємо три столові ложки просіяного борошна, його беремо від загальної кількості, зазначено в рецепті. Розмішуємо все до однорідного стану. Потім накриємо рушником і залишимо в теплому місці для підйому. Якщо дріжджі свіжі, вони швидко активуються, піднімуть шапочку. Якщо ви зробили все правильно, але цього не станеться, вам треба замінити дріжджі, можливо, вони не свіжі. І як тільки з'явиться ця шапочка, можна приступати до подальшого приготування тіста. Потім додаємо одне яйце, висипаємо ще одну столову ложку цукру, дрібку солі. Всі точні інгредієнти будуть прописані внизу під відео і в самому відео. Висипаємо частину відміряного борошна. І поки тісто рідке, продовжуємо замішувати лопаткою. Додаємо другу частину борошна, продовжуємо замішувати тісто. А коли стане лопаткою важче працювати, переходимо на руки. Як тільки борошно стало вологим і щільним, для зручності вимішування перекладаємо його на стіл. Додаємо сорок грам м'якого вершкового масла. І тепер остаточно вимішуємо тісто. Тісто не повинно бути тугим. Воно швидше має бути м'яким, навіть на грані липким. Але при тому, що воно повинно відставати від поверхні і держати форму. Далі набираємо в долоні трохи олії і змащуємо тісто з усіх боків. Перекладаємо знову в миску. Накриваємо тісто рушником і відправляємо в тепле місце для підйому. На це знадобиться від тридцяти до шістдесяти хвилин. Все залежить від свіжості дріжджів. Якщо вони свіжі, тісто піднімається швидко. У нас воно піднімалося швидко і гарно. Збільшилося більше, ніж два рази за сорок хвилин. Акуратно його обминаємо, формуємо ковбаску і розділимо тісто на вісім або ж десять частин, в залежності, які булочки ви хочете отримати. У нас буде десять булочок, приблизно по вісімдесят грам кожна.
Тепер кожен шматочок тіста ось таким чином підминаємо всередину, формуємо кульку. Щоб булочки були всі однакового розміру, можна скористатися вагами. Прикриваємо їх целофаном і залишаємо на десять хвилин. Знову змащуємо руки олією і кожну булочку знову обминаємо в руках, підкочуємо, робимо максимально круглу і гладку форму. Потім їх перекладаємо на форму, застелену пергаментом, на відстані одна від одної, щоб в подальшому вони не склеїлися. А саме завдяки подвійному обминанню булочки будуть пухкі. Знову накриваємо целофаном, даємо їм постояти для підйому, де вони повинні добре піднятися. На це уходить від двадцяти до сорока хвилин. Змішуємо один жовток з однією ложкою молока, робимо однорідну суміш. Далі, не придавлюючи тісто, змащуємо кожну булочку. І на завершення поверхню посипаємо кунжутом. Він не обсмажений, так як під час випічки він буде обсмажуватися. Комусь подобається посипати зернами чіа, кому що до смаку. Випікати будемо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин до золотистого кольору. Булочки готові. Накриваємо чистим рушником, щоб вони зверху залишилися м'якими, і даємо їм охолонути до теплого стану. Вони м'які, пружні, швидко відновлюють форму. Це говорить про те, що булочки правильно приготовлені. Невагомі, як пух, просто неймовірні. Вони такі легкі. Це ідеально для бургерів, звичайних сніданків чи перекусів. І що може бути краще хрустких, щойно спечених булочок в домашніх умовах? А в наступному відео з цими булочками приготуємо смачні сніданки. Тож підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, щоб не пропустити наступне відео. А якщо вам сподобався цей рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки і поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!